Добрий день! Ви не помилились, це канал «Піди поїж». З вами я, Оля Онощенко, тренер, нутриціолог. І в минулому відео я розповідала, чому білок такий важливий для вашого організму. І в своїй розповіді я згадала, що сироватковий білок – це дуже класне джерело білку. Дуже багато людей думає, що це їжа для качків, для бодібілдерів, для спортсменів. І дійсно, бодібілдери і професійні спортсмени дуже часто, дуже багато використовують сироватковий протеїн. Але це не добавка, це просто їжа. Це продукт, який виготовляється з молока, з частини робиться кисломолочний сир, а сироватка може висушитись без додавання хімікатів і бути звичайним продуктом харчування. Під відео мене запитали, яка сироватка краща, де купувати, який бренд. І тому я вирішила зробити це, це відео в себе на кухні і показати, що можна зробити з сироватковою пудрою. І для контексту, чи треба вам вживати протеїнову пудру для того, щоб забезпечити достатню кількість білка в організмі, в раціоні? Ні. Ви можете досягти достатньої кількості білка, вживаючи ваші звичайні продукти. Пудра – це просто зручно. Наприклад, якщо ви зранку не встигаєте поїсти, то, мабуть, яєшню з собою нести не дуже зручно. А протеїновий коктейль ви можете зробити. Я використовую NutriBullet для цього і взяти з собою на роботу, наприклад, в стакані. Тобто він швидкий в приготуванні, він смачний, він може бути достатньо низькокалорійним, щоб слугувати просто перекусом, в залежності від того, що ви ще додаєте в ваш коктейль. І як джерело білка, це доволі якісна річ, там хороший склад амінокислот, він дуже добре насичує і він наче як недорогий. Взимку я не вживала сироватковий протеїн, тому що я люблю його в коктейлі. І для хорошої консистенції я використовую або лід, або заморожені фрукти. Прийшло літо, тепло, можна випити холодний коктейль. Який білок я використовую і рекомендую? MyProtein – це англійський бренд, хороша ціна, якість. Є купа інших брендів, але ну, ви, ви спитали, що я рекомендую, що я п'ю, щоб не ускладнювати, ось він. Якщо ви хочете вибрати якийсь, якийсь свій, може є українські виробники, я не знаю, якісь перевірені. На що звертати увагу при виборі? Інгредієнти, І на те, скільки білка в одній порції, скільки углеводів і жирів. Ми не хочемо, щоб виробник додавав туди зайвий цукор доданий. Зазвичай, чим більше білка на сто грамів, тим він буде дорожчий. Тому просто звертайте увагу на те, скільки ви отримуєте білка. В одному, в одній порції непогано, щоб було двадцять п'ять від двадцяти п'яти грамів білка. В одному черпачку, як правильно казати, черпачок, ложечка? Зараз я покажу. Оце він. Як правильно?
Черположка.
Черположка. Це ванільний смак. Якщо ви не хочете додаткових ароматизаторів і замінників цукру штучних, MyProtein також робить чистий сироваточний порошок, де в складі там ще йде соєвий емульсифаєр, соєвий лецитин, але його там небагато, це не страшно, все нормально. Якщо вже ви хочете супер-пупер ідеальним зробити свій раціон, то ось органічні в мене порошки, корови їли травку, і тут нема ніяких добавок, тут тільки сироваточний порошок. Чи варто переплачувати, якщо у вас обмежений бюджет? Ні, абсолютно ні. Я також додаю в свій коктейль джерела клітковини. Це зерна чіа, це зерна льону, flaxseed. Не всі одразу, просто показую, що в мене зараз є. Перед тим, як купувати пудру, я раджу спробувати смаки в пакетиках. Це, наприклад, карамель, шоколад. Я таке не дуже люблю, ось він в мене і лежить роками. І я додам ще малинку заморожену і заморожений банан. Мені подобається текстура, коли я використовую заморожені фрукти. Банан додає солодкості і мікроелементів, малинка теж мікроелементи і клітковина в зернятках. Молоко, вода, будь-що. В мене сьогодні молоко кешю, просто тому що в мене нема звичайного молока. Якщо ви нормально переносите лактозу, то звичайне молоко – це прекрасно. Якщо ви хочете зменшити калорійність, зменшити жирність, то ви можете додати половину молока, половину води.
Я постараюсь додати лінки на правильний порошок під відео, але, як я вже сказала, дивіться на інгредієнти і на склад. Дивіться, щоб не було доданого цукру, і якщо це дешева пудра, то там, мабуть, буде менше білка на сто грамів. Дивіться, чи виробник перевірений, чи все відбувається за стандартами. От я довіряю MyProtein, цей же ж ю ес ен непоганий. От ви бачите, він так запаковується, як для бодібілдерів, такий дизайн упаковки. А оці органічні, вони вже такі, знаєте, для дівчат, <laughs> типу, які слідкують за своїм здоров'ям. В Англії білок додатковий, це вже дуже популярна річ. Є такий бренд Huel, який вживають всі. І спортсмени, і не спортсмени. Це така щоденна річ, такий замінник збалансованого прийому їжі. Я більше люблю нормальну їжу, звичайну, але це супер зручно. Тобто це вже коктейль, зроблений за вас. Там непогана кількість білка, клітковини, збалансовано по жирам і вуглеводам, в середньому, звичайно. Що значить збалансовано? Ну, більш-менш там непоганий склад, але все ж індивідуально. Але збалансовано для середнього споживача. Я додаю десь на одну порцію двісті мілілітрів молока. Можна розбавляти водичкою, можна просто воду використовувати. Зерна чіа. Тут супер багато клітковини, це чудовий продукт. Малинку. Думала на дві порції зробити, але зроблю на одного. І ось один черпачок. Можна ще додати шпінат, чогось зеленого, якусь зелену рослину. Сюди можна додати вівсяних пластівців, зробити це повноцінним прийомом їжі, тобто додати джерела вуглеводів. З приводу того, коли і скільки білка споживати, треба робити окреме відео для тих, хто хоче збільшити свою м'язову масу. Коли я кажу збільшити м'язову масу, жінки, не лякайтесь. Щоб наростити м'язову масу, треба дуже важко, наполегливо тренуватись. Те збільшення м'язів, той ефект ілюзорний, коли ви починаєте тренуватись і, о Боже, ростуть м'язи, це тимчасовий ефект, на жаль, тому що ваші м'язи починають зберігати більше глікогену. Глікоген зберігається в воді, тобто ви так наповнюєтесь, але це тимчасово, воно потім зійде, м'язи нелегко накачати, це не відбудеться за тиждень, це не відбудеться за місяць. Ви завжди зможете зупинитись, коли ви побачите, що вам занадто багато. І я зробила це відео, щоб наголосити, що це не для качків, це не так для побудови м'язів, як для вашого здоров'я в цілому. Тому на питання, коли і як споживати білкову пудру, Відноситесь до неї як до звичайної їжі. І ви можете споживати її як окремий прийом їжі, ви можете це споживати як перекус. Значення немає. На упаковці написано тридцять хвилин до або після воркауту. Ні, все не так просто. Є більше деталей, є більше нюансів щодо зростання м'язової маси. А для здоров'я важливо просто, щоб ви споживали достатню кількість білка. І щоб закінчити це відео, я більше люблю все-таки пудру без добавок. Я додаю фрукти заморожені, і це насичує смаком. Можна використовувати кокосове молоко і тоді додавати заморожене манго, наприклад, буде інший смак. Або заморожений ананас. Я просто люблю більш натуральні смаки і тому вибираю порошок без добавок. Під відео ви можете знайти лінки на порошок, який я рекомендую. І, може, ще щось забула сказати, то там теж напишу. До побачення!